Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні з вами я, Наталія Олександрівна. Пропоную вам пограти в дидактичну гру "Різдво яке?" Різдво яке? Солодке. Різдво яке? Казкове. Різдво яке? Родинне. Різдво яке? Світле. Різдво яке? Яскраве. Різдво яке? Веселе. Різдво яке? Сяюче. Різдво яке? Мелодійне. Різдво яке? Подарункове. Різдво яке? Святе. Різдво яке? Чарівне. Різдво яке? Ангельське. Молодці, дітки! Дякую за увагу. До побачення!